Порозі нового етапу в житті і хочемо подякувати керівництву Комарської громади, керівництву нашої школи, найкращим вчителям, любим батькам, нашим рідним та шкільним друзям за ті настанови та напутні слова, що стали нашими дороговказами. Кожен із вас – це частинка нашої великої шкільної родини. І завдяки вашій турботі, мудрості та підтримці ми стали тими, ким є сьогодні.
Ми мріяли про інший випускний, але розуміємо все і вдячні захисникам за можливість зібратися онлайн всією школою. Слава нашим героям! Вчителі, ви завжди були не тільки нашими наставниками, але й друзями, котрі відкрили для нас безліч нових можливостей і перспектив. Ваші слова неодноразово ставали тим рятівним кругом, який допомагав нам йти вперед, навіть у найважчі часи.
Ми обіцяємо, що будемо працювати над собою, слідувати вашому прикладу та не забувати уроки, які ви нам дали.
Колись давно, коли ще дзвоник здавався грізним, а перерва короткою, як тік-ток, ми дивилися на вчителів із думкою: вони точно народилися з червоною ручкою в руці і фразою «Сядь, оцінки вже виставлені».
А потім минали роки, і ми раптом зрозуміли: учитель – це не просто професія, це суперсила. Кажуть, у кожного вчителя є суперздібність. Хтось може побачити шпаргалку за три парти, хтось вирахувати, хто не зробив домашку ще до того, як зайшов у клас, а хтось пояснити тему так, що навіть найсонніші учні прокидаються.
Сьогодні ми вирішили поглянути на наших вчителів по-новому, з гумором, теплом і вдячністю. Бо навіть якщо іноді ми й забували формули, дати чи правила, те, як вони нас підтримували, надихали, терпіли, ми точно не забудемо ніколи. Сьогодні ми хочемо подякувати кожному вчителю по-особливому – жартом, добрим словом і щирим рядком. Бо в кожному з нас трішки вас, і це назавжди.
Усі дорослі колись були дітьми, але знаєте, що найцікавіше? Деякі з них стали вчителями, але в душі так і залишились дітьми. Бо як інакше пояснити, чому вчитель хімії так радіє, коли щось вибухає в пробірці? Чому вчитель фізкультури найшвидша людина в школі ще з 1986-го?
Чому вчитель математики розв'язує рівняння так, з такою пристрастю, ніби це спорт, а вчителька української говорить про Ліну Костенко так, ніби вони в дитинстві сиділи за однією партою?
Наші вчителі – це не просто знання, це характер, це витримка, це гумор, який рятує під час контрольної, це здатність одночасно говорити, чути, пояснювати, помічати і все це з любов'ю.
Сьогодні ми згадуємо їх по-особливому, з любов'ю, з теплом і, звісно, трішки з гумором, бо вони частина нашої шкільної історії, а значить, частина нас. Дуже вдячні вам, дорогі наші вчителі, за все те добро, що ви зробили для нас.
Друзі, все ж таки в нашій школі найгарніші, найрозумніші, найерудованіші, найталановитіші.
Найдобріші, найвеселіші, найактивніші, найкращі вчителі.
Саме ті люди, які є інтелектом нації, люди з великої літери, люди, які мають не лише золоті руки, золоті голови, а й золоті серця. Люди, гідні найкращих слів і найвищих нагород, назавжди в наших серцях.
Дякуємо за кожен урок, і той, що за розкладом, і той, що залишиться у серці назавжди. Дякуємо за розуміння, за суворість там, де вона була потрібна, і за тепло там, де ми його потребували найбільше. Ми завжди пам'ятатимемо вашу працю, ваше велике серце і вашу любов до нас. Дякуємо вам.
Може, не по сценарію. Дякуємо, наші випускники. Просто ви з вами, ми, знаєте, мабуть, пройшли оце за оце відео, да, мабуть, всі 11 років, які ви були в школі. Це просто море емоцій, ну, таких, які, вибачте, зашкалюють. Я, знаєте, хочу, щоб наша школа, да, наші рідні стіни залишилися в нашій пам'яті. Саме такі, які вони є на наших фото, в наших серцях, в наших згадках. Щоб все оте було, знаєте, погане, ну, обходило дуже-дуже далеко вас стороною, щоб ваші серця були наповнені тільки любов'ю, щастям і всім найкращим. Ще раз дякую, вибачаю, що не по сценарію, але просто дякуємо за таке, ну, просто за таке чудове свято.
Дякуємо вам, але я бачила обличчя кожного. Я дуже рада, що ми перенеслися в наші часи, що ми згадали, як нам було класно разом. Ну, сподіваємося на зустріч в майбутньому.